У Києві продовжується реконструкція однієї з найвизначніших споруд – пам'ятника на честь повернення Києву Магдебурзького права. Його встановили на місці, де, як вважають історики, святий князь Володимир хрестив Київську Русь. Про хід реконструкції пам'ятки сьогодні у випуску. Пам'ятник Магдебурзькому праву датується дев'ятнадцятим сторіччям. Однак різниця у віці між колоною та сходами кілька десятиріч. Першим у тисяча вісімсот другому році за проектом архітектора Андрія Меленського спорудили сам пам'ятник заввишки двадцять два метри. Це була вдячність киян імператору Олександру Першому за виданий ним указ, що повертав місту Магдебурзьке право, скасоване у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катериною Другою.
Якщо раніше, коли не було магдебурзького права в Києві, він мав, наприклад, обслуговувати воєводу. Наприклад, навіть якщо він захотів на звіря піти пополювати, то гончих мали кияни служити гончими чи щось таке інше. Потім певні процент своїх врожаїв, якихось незначних, мав віддавати. От таке. А магдебурзьке право це все це позбавило. Тому в Києві була і своя міліція, так вона називалася, міліція, і своє військо.
Про те, як кияни цінували свою свободу, свідчить і місце, вибране для спорудження колони. Саме тут відбулося хрещення киян.
Воно відбувалося там. Киян хрестили на Почайні. Це була ріка, яка впадала в цьому місці в Дніпро. І е, своїм руслом вона вирізала від берега е, косу.
Через це колону ще називали нижнім пам'ятником святому князю Володимиру. А ось сходи, які ведуть до пам'ятника з Володимирського узвозу, з'явилися значно пізніше, у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Вже близько трьох місяців будівельники працюють над тим, щоб і колона, і сходи отримали друге життя. Головний інженер Київміськбуду, компанії, що проводить реконструкцію, Олег Регіда, каже, за цей час виконано величезний обсяг робіт, адже пам'ятка була в аварійному стані.
Сходи <laughs> занедбані, такі, в яких вже стирчала арматура, вже був зруйнований бетон на стовпах. Самі сходи були в аварійному стані. Вони певний час були закриті, там стояла решітка і там стояла решітка. Сюди було йти небезпечно, тому ніхто їх сюди нікого не пускав.
Київміськбудівцям довелося поборотися із природною стихією, зі зсувами, через які зміцнювали схили, з ґрунтовими водами.
Так як вся, всі сходи знаходяться у нас між схилами, всередині в ямі, то всі ґрунтові води, які схили, всі йдуть сюди до нас. Нам потрібно було відвести воду, ґрунтові води, тобто зробити дренаж і відвести воду з котлована.
Нині щодня на об'єкт виходить до півтори сотні фахівців. Працюють у дві зміни. Основна маса робіт вже позаду, виконано моноліт, завершується монтаж сходів.
Все, що можна було зберегти з того, що було на сходах, воно збережено, воно відреставровано і вкладено. Те, що прийшло, вийшло з ладу, ну вже зовсім, були заказані нові, виготовлені, зроблені і змонтовані на об'єкті.
До колони вже підвели воду, там діятиме фонтан. У розпалі оздоблювальні роботи. Незабаром розпочнеться озеленення довколишньої території.
К счастью, здесь не было вырубки, а тут была санитарная чистка территорий. В дальнейшем здесь разрабатывается сегодня проект дендроплана по озеленению, благоустройству.
Після реконструкції, кажуть будівельники, до пам'ятника буде зручно діставатися з Поштової площі, з боку пішохідного мосту. І, звісно ж, спускатися сюди можна буде з Володимирського узвозу, від філармонії.
Там, де ходив трамвай, його зараз вже немає. Там йдеться мощення гранітною шашечкою такою гарною. Тобто там буде чисто пішохідна зона. Будуть ходити люди.
Тож вже незабаром незаслужено призабутий пам'ятник Магдебурзькому праву, збудований на місці, де наші пращури приймали хрещення, стане одним з найвідоміших і найвизначніших місць, де можна доторкнутися до історії і подумати про майбутнє. Урочисто відкриють оновлений пам'ятник Магдебурзькому праву двадцять восьмого липня, у день Крещення Русі. Це була «Ера будівництва». Дякую, що ви з нами. До зустрічі!